Україна, схоже, почала полювання за складами з російськими крилатими авіабомбами, які стали великою проблемою для ЗСУ в останні місяці. Про це 30 квітня написали у Business Insider, аналізуючи останні удари дронів по російській території. Видання зазначає, що плануючі авіабомби вкрай важко перехопити в польоті, а скидають їх з літаків далеко за межами радіусу дії українських систем ППО. Тож для протидії цій загрозі треба бити по літаках на аеродромах або безпосередньо по складах з бомбами. Ймовірно, саме це і сталося минулої суботи, коли десятки дронів камікадзе вдарили по аеродрому Кущовська, де базуються російські винищувачі Су-34 і Су-35, які щоденно використовуються для нанесення ударів по українських передових позиціях з використанням саме плануючих бомб. За даними британської розвідки, кадри з місця цього удару свідчать, що дрони влучили в сховище з комплектами для плануючих бомб. Хоча наразі невідомо, чи було при цьому пошкоджено самі літаки.